Привіт, друзі! Кома, тире чи двокрапка в реченні. Пропоную пройти експрес-тест на пунктуаційну грамотність. Мене звати Мирослава Венгринюк, я відеорепетиторка української мови та літератури. Розпочинаймо. Перше речення. І все минеться, суєта й прокльони, але правічне дерево життя. У цьому реченні потрібно поставити кому, тире чи двокрапку. Думайте. Правильна відповідь – двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Наступне. Виводить лісова стежинка до верб, заснулих край села. Кома, тире чи двокрапка. Правильна відповідь – кома при відокремленому означенні, вираженому дієприкметниковим зворотом. Наступне. Кожне слово хай іскриться, мова не загине. Правильна відповідь – тире між частинами складного безсполучникового речення. Скрізь червоно і на небі, і на згір'ях, і на воді. Правильна відповідь – двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Злітає листя із дібров, і материнка відцвітає. Правильна відповідь – кома між частинами складносурядного речення. Частини виражають одночасність подій. Я знала, ранок буде ясним. Правильна відповідь – двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Рвонулось дерево, і брила піднялась. Правильна відповідь – тире між частинами складносурядного речення. Частини виражають причинно-наслідкові зв'язки. Вгорі похмурі брови хмар. Правильна відповідь – тире на місці пропущеного члена речення. Шепоче дощ про тебе у траві, ріку читає сірими очима.
Правильна відповідь – кома при однорідних присудках. Дощ шепоче, читає. Я додам вам раду щиру, і при щасті майте міру. Правильна відповідь – двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Друга частина розкриває зміст першої. Яку раду? І при щасті майте міру. Наступне. Окрім легенд, є дані наукові, теорії складніші теорем. Правильна відповідь – кома при відокремленому додатку. Пам'ятаєте? Крім, окрім, опріч, замість, зокрема, на відміну від, за винятком, особливо, відокремлений додаток. Душа шукає не прощення, прощ. Правильна відповідь – тире при однорідних членах речення на місці пропущеного сполучника А. Є в осені така невчасна звичка гасити небо розпачем ворон. Правильна відповідь – тире при відокремленому означенні. Означення виражене інфінітивом. Звичка яка? Гасити небо розпачем ворон. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього. Наступив йому на ногу. Правильна відповідь – двокрапка між частинами складного безсполучникового речення. Друга частина вказує на причину того, про що йдеться в першій частині. І останнє. Моя пісня у степах України. Правильна відповідь – тире на місці пропущеного члена речення. Ось і все. На моєму каналі є ще кілька відео у такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!